В житті краще не сваритись, але для багатьох зірок скандал – найперший засіб піару. Однак, якщо не знати міри, то можна нашкодити своїй кар'єрі. Про тих, хто мало не втратив все через пристрасть до бійок, алкоголю та наркотиків. Наш наступний сюжет.
Слава – це не подарунок, а випробування. Хтось з зірок не пройшов його, хто перевищив свої повноваження, шокувавши усіх. Отже, найскандальніші знаменитості сучасності. Наомі Кемпбелл – відома темношкіра модель. За стервозний характер її прозвали «Чорною пантерою». Наомі дозволяла собі все, зловживала алкоголем, наркотиками, не з'являлася на важливі зустрічі. Але після того, як Кемпбелл притягнули до суду за побиття асистентки, стало зрозуміло – далі так тривати не може. Зараз Наомі поводиться цілком пристойно, лише інколи характер дає про себе знати. Так нещодавно Наомі побила водія свого коханого Владислава Дороніна. Просто він відмовився відповідати на її запитання. А от Мел Гібсон вперше прославився як скандаліст після виходу стрічки «Страсті Христові». Тоді режисера звинуватили в антисемітизмі. Згодом про це забули. Пристрасті знову закипіли, коли молода дружина Гібсона Оксана Григор'єва посварилася з чоловіком. Вона розказала про те, як актор бив її на очах у дитини. А в якості доказу його агресивної поведінки передала журналістам запис їхніх телефонних розмов. На плівках Гібсон не тільки дозволяє собі расистські заяви щодо афроамериканців та євреїв, у нецензурній формі він принижує Оксану. Жінці довелося звернутися до суду, аби захиститися від колишнього. Чимало знаменитостей опиняються у центрі скандалу через своє захоплення наркотиками та алкоголем. Чарлі Шин не виняток. Як наслідок пагубних пристрастей, дуже агресивна поведінка. Але, незважаючи на все це, доля дала йому другий шанс. Чарлі мав стати ведучим нового ток-шоу, але під час першого ж ефіру актор облаяв глядачів, і вони покинули залу. На акторській кар'єрі можна поставити хрест. Вітчизняні знаменитості не так часто стають героями подібних скандалів. Виняток – Філіп Кіркоров. Під час репетиції музичної церемонії співак втратив над собою контроль і побив жінку режисера. Колеги зірки розділились, хтось засуджував його, а дехто виправдовував. Обговорення цього випадку тривало місяці. В результаті Кіркоров вибачився і навіть пройшов курс лікування. Зараз у пресі про нього говорять лише як про дбайливого батька маленької Алли Вікторії. Своїй доньці співак нещодавно придбав будинок за п'ять мільйонів доларів.